9 жовтня, середа. Зі щоденника волонтера, частина 2. Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок. Ісаї, 55 розділ, вірші 8 та 9. Співпраця із сумкою самарянина. Потім ми ще деякий час продовжували займатися евакуацією. Пам'ятаю, поїхали до Миколаєва, а потім евакуація якось пішла на спад. Я сказав Богові: Господи, уже більше ніде немає запитів на евакуацію. Напевно, на цьому наша волонтерська діяльність закінчується. Від такої думки я навіть трохи зрадів, а якщо точніше, не трохи, а дуже зрадів. Я зможу присвятити час роботі, сім'ї, оскільки моя місія і завдання в цій війні вже виконано. Однак того самого дня, коли я про все це думав, мені телефонує мій брат зі Сполучених Штатів Америки. Він та його друзі теж багато кого підтримують в Україні. Отож брат повідомляє мені, що в одному селі за Дніпром проживає 350 переселенців, котрим потрібні харчі, і запитує мене, чи можу я в якийсь спосіб допомогти їм. Я відповів: Олегу, займатися харчовими продуктами не моя сфера, але я пошукаю. Вирішую зараз таки поїхати до волонтерського штабу тут, у Чернівцях, і запитати в них. Та буквально через 40 хвилин мені телефонує незнайомець і каже: «Привіт, ми знаємо, що ви займаєтеся добрими справами. Чим можемо ми вам допомогти? У нас є харчові продукти». А я за цей час уже доїхав до волонтерського штабу, однак ще не встиг туди увійти. Я відповідаю: так, сьогодні до нас надійшов запит саме щодо харчових продуктів. У селі 350 переселенців потребують харчів. Незнайомець: добре, а скільки ви можете прийняти? Я: забрати можна скільки завгодно, але головне, скільки ви можете дати та чого саме. Незнайомець: ми можемо співпрацювати з вами та постачати 2 фури на місяць. Це 40 тонн щомісяця. У мене мало щелепа не впала на підлогу. Ого, та це величезна кількість. Відтоді й досі ми активно співпрацюємо з ними. Це сумка самарянина. На сьогодні вони вже видали нам понад 200 тонн продуктів, а також безліч інших гуманітарних товарів, таких як спальні мішки, шкарпетки, куртки, мило господарське та інше.
А ми у своїй волонтерській мережі відвантажили 40 тонн Максу. Дімі відправили 120 тонн до Миколаєва, до Краматорська. Минулого четверга привезли 20 тонн Максу, наступного тижня знову завеземо 20 тонн до Чернівців. Ми й самі вражені такими масштабами і такими досвідами, але розуміємо, це Бог керує нами і дуже благословляє нас. Часто густо переконувалися, щоразу, коли виникала реальна потреба, Господь відповідав. От як, наприклад, було із шоломами. Коли я думав, що через брак шоломів треба відмовитися від волонтерства, Бог послав нам шоломи, та ще й найнадійніші. А ситуація з нашою волонтеркою? Господь зробив так, що ми терміново поїхали і вчасно вивезли її. А коли завершилася діяльність з евакуацією, і я вважав, що це вже фініш і ми зможемо трохи відпочити, він показав мені, що потрібно забезпечувати людей харчовими продуктами. Адже тоді була гуманітарна криза, і ми, Чернівецька церква, уже не мали харчів. Усюди скоротилися постачання, скрізь відповідали, що продуктів немає. А тут дзвінок: 40 тонн щомісяця, будь ласка, забирайте, приїжджайте і забирайте. Слава Богові за ці досвіди!